У жовтні 2020-го Інтер приймав Боруссію Менхенгладбах. Напередодні матчу німецька команда приїхала тренуватися на Джузеппе Меацца, і у її нападника Маркюса Тюрама виникли проблеми. Стюард не хотів пускати його на стадіон, адже футболіст не взяв свою перепустку. Довелося гуглити, показувати фото, доводити, що він дійсно грає за Боруссію. За 3 роки Меацца став для Тюрама рідним стадіоном, француз перейшов до Інтера. Його взяли вільним агентом, але дали зарплату 6 мільйонів євро на рік. Лише 4 гравці в серії А в минулому сезоні заробляли більше. Сумніви щодо Маркюса були, він ніколи в кар'єрі не забивав більше 13 голів за чемпіонат, тож журналіст Медіасет Сандро Сабатіні сказав, що його підписання – це даунгрейд для Інтера в порівнянні з Ромелу Лукаку та Едином Джеко. Але ж чи згадує хтось зараз про Лукаку та Джеко? Інтер став чемпіоном, Тюрам забив ті самі 13 та віддав 7 асистів. Він четвертий в чемпіонаті за результативними діями після Лаутаро Мартінеса, Олів'є Жиру та Пауло Дібали. Наприкінці сезону француз надіслав Сабатіні майку Інтера з написом «Вітаю, даунгрейд». «Маю подякувати йому», – сказав Маркюс. Його слова стали мотивацією. Мене звати Юрій Шевченко, це подкаст «Лападула розповідає». Нарешті завершуємо експрес-підсумки серії А 2023/24 по 2 хвилини на команду, по 5 команд на епізод. Це останній, четвертий, з учасниками Ліги чемпіонів. П'яте місце – Болонья. Одразу хочу вам сказати, що існує спешл епізод про Болонью тривалістю в годину. Ми робили його з Віталієм Волочаєм для шоу «Єврофутбол». Він доступний для патронів та спонсорів Єврофутболу. Лінк залишу в описі. Там все дуже детально і про сезон Россоблу, і про те, як клуб йшов до цього успіху. Ну а зараз давайте коротенько. Канадський бізнесмен Джої Сапуто став одним з власників Болоньї у 2014-му, коли команда була в серії Б. На питання про плани на майбутнє він пообіцяв, що за 10 років клуб буде успішним і гратиме в Єврокубках. Тобто все пройшло за планом, треба було лише почекати. Рух Болоньї вгору розпочався ще в сезоні 22-23, і можна було припустити, що у команди з Тіаго Моттою на чолі все буде добре. Але, по-перше, все добре – це ж не Ліга чемпіонів. По-друге, були сумніви, коли в Болоньї вирішили не підписувати нападника на заміну Марку Арнаутовичу. Здавалося, що внутрішніх резервів, щоб компенсувати втрату нападника з 10 голами, немає, але виявилося, що є Джошуа Зіркзе. Той вже всередині сезону розповідав, як йому було важко сидіти під Арнаутовичем, які в нього непрості стосунки з Моттою, як він думав про те, щоб змінити клуб. Але всі проблеми залишилися в минулому, а цього року нідерландець насолоджувався грою. Це, власне, стосується всієї команди. Мотта часто підкреслював, що його гравці отримують насолоду від того, що роблять, і це найбільша нагорода йому як тренеру.
Джованні Сарторі знайшов для Мотти футболістів, що були готові на експерименти, і Мотта створив щось справді унікальне. Рікардо Калафьорі за рік пройшов шлях з чемпіонату Швейцарії до основи збірної Італії. Алексіс Салемакерс іноді здавався Роналдіньо. Усама Ель Азузі карав столичні команди. Тут можна довго розповідати чи не про кожного гравця цієї Болоньї, адже всі провели видатний сезон. Але можна виділити хребет. Скорупський, Калафьорі, Фройлер, Фергюсон, Зіркзе. Навколо них гравці могли змінюватися, але саме з ними на полі Болонья була ідеальною. З 18 матчів проти команд першої десятки Рособлу програли 2. Мілану в першому турі, Інтеру на початку березня. Це єдині поразки Болоньї на своєму полі. Футбол команди Мотти був своєрідним. Це не завжди було яскраво. Головний хист цієї Болоньї – вміння вичікувати. Вона стала третьою за кількістю пасів, але ж десятою за дотиками у штрафному суперника, восьмою за ударами, восьмою за голами. Рособлу обмежували опонентів, менше пропустили лише Інтер та Ювентус, чекали на свій момент і здебільшого його знаходили. Болонья не програла 7 матчів, у яких пропустила першою. Тепер Мотта в Юве, а в Болоньї Вінченцо Італьяно. Каже, що його ідеї схожі на те, що робив Тіаго, звучить оптимістично, ми не боїмося грати в Лізі чемпіонів, Болонья заслуговує на цю мрію, це можливість, це шанс, який треба прожити з радістю. Але це все вже буде не те. Четверте місце – Аталанта. Минулого літа Аталанта втратила Расмуса Гойлуна та витратила майже 30 мільйонів євро, рекордну для себе суму, на Ель Біляля Туре з Альмерії. Ще були оренди хлопців, що не виправдали сподівань. Джанлука Скамакка повернувся до Італії після невдалого періоду в Вестгемі. Шарлю де Кетеларе потрібен був перезапуск після дивного сезону в Мілані. Туре одразу травмувався і почав грати, та й те нерегулярно лише навесні. Скамакка забив 12 голів у чемпіонаті, де Кетеларе 10, також 12 у Тьона Копмейнерса, а 10 у Адемоли Лукмана. Вперше в історії Аталанти 4 гравці відзначилися двозначну кількість разів за один розіграш серії А. А Аталанта вп'яте в історії взяла більше 65 очок. Гарний сезон, але ж ще були фінал Коппи та перемога в Лізі Європи. Джанп'єро Гасперіні наприкінці травня мав вигляд найщасливішого італійця в світі. Ще взимку він почав говорити, що йому подобається ця нова Аталанта. Гасп казав, що це вже третій чи четвертий варіант команди за той час, що він працює в Бергамо, і потенційно ось ця навіть сильніша за ту, що грала проти Парі Сен-Жермен у чвертьфіналі Ліги чемпіонів. Здавалося, що Джан П'єро трохи перебільшує, адже перше коло Аталанта завершила шостою. Непогано, але нестабільно.
Але Гасп все зробив в найкращих традиціях Массіміліано Аллеґрі, принаймні раніше той любив цим хизуватися. В найкращій формі команда має бути навесні. Весна почалася для нерадзурі домашньою поразкою від Болоньї, але ж з 3 березня до кінця сезону Аталанта програла два матчі, що мали турнірне значення. 1-2 з Кальярі в чемпіонаті 7 квітня та 0-1 проти Ювентуса в фіналі Коппи в середині травня. У серії А бергамаски йшли рівно, а в Європі не дивилися на статус суперників – Ліверпуль, Марсель, Байєр. Гасперіні вдалося знайти баланс там, де це зробити було дуже важко. Адже у Аталанти не було якоїсь вражаючої глибини складу. Втім, Джан П'єро не припустився тих помилок, що, наприклад, Даніеле Де Россі. У нього вийшло вивести команду та ключових гравців на топову форму у вирішальних матчах. Скамакка з початку березня забив 12 голів. Едерсон і Копмейнерс – одні з найкращих півзахисників чемпіонату. Лукман – герой фіналу Ліги Європи. Аталанта стала іншою і лише іноді відчувався вайб отієї легендарної команди з Папу Гомесом та Йосипом Іличичем. Бергамаски 10-ті в чемпіонаті за кількістю пасів, вони далеко не лідери за показниками пресинга. Втім, з іншого боку, цей варіант Аталанти видається складнішим. Хоча б за рахунок постійних змін в атаці та відсутності якогось стабільного джерела загрози. Вражаючий сезон, особливо враховуючи, що деякий час у Гасперіні все ж таки пішов на налаштування, і лише в другій половині Аталанта стала такою, якою хоче він її бачити. Третє місце – Ювентус. Ювентус біло-чорний і сезон біло-чорний. В першому колі Юве був другою командою чемпіонату, взяв на 2 очки менше за Інтер. У другому показав 10-й результат, взяв на 21 очко менше за Нерадзурі і, наприклад, на 3 менше за Дженоа. Массіміліано Аллеґрі звільнили в травні одразу після перемоги в Коппі. Він став третім тренером Ювентуса за останні 50 років, після Клаудіо Раньєрі та Чіро Феррари, що не завершив сезон. З одного боку, за словами Аллеґрі, Ювентус виконав цілі на сезон, взяв Коппу, потрапив до Ліги чемпіонів. З іншого, з кінця січня Ювентус виграв 3 матчі чемпіонату. Те, що туринці – єдина команда з першої п'ятірки, що в теорії не добрала по голах, тобто очікуваних голів більше, ніж реальних, не врятувало Массіміліано. Хоча і всьому цьому сорому є пояснення. 4 лютого Ювентус програв Інтеру. І все. Чи вплинула поразка від Інтера? Якщо говорити про енергію колективу, так, розповідав вже наприкінці березня Войцех Щенсний. Ми були дуже заряджені протягом 6-7 місяців, бо мріяли про Скудетто.
Це не була ціль, це була мрія. Ми чудово відіграли першу частину сезону, всі почали мріяти, а коли мрія зникла, енергія також зникла. Восени Ювентус мав серії з 6 матчів без пропущених голів. З кінця вересня до початку лютого команда не програвала. Інтер перервав серію з 17 матчів без поразок. Ювентус тоді також критикували, мовляв, дуже нудно набирають очки, оці всі голи захисників після стандартів, де шоу, де спецефекти. Але ж потім стало зрозуміло, що краще так, ніж програвати вдома Удінезе і втрачати очки з Кальярі та Салернітаною. Ефективний Ювентус Аллеґрі працював злагоджено, з розумінням того, за рахунок чого досягати результату. Загалом команда 11-та за кількістю пасів, 12-та за володінням. Завжди були стандарти, міг побігти Федеріко К'єза, міг знайти момент Душан Влахович. Але після поразки на Меацца зарядженість, впевненість, оцей голод, прагнення до перемог, про яке дуже люблять говорити тренери, все це зникло. Ювентус вмикався в копі, виграв трофей, але боси вирішили, що команді потрібні нові емоції. І все ж таки дуже цікаво, як би все склалося, якби тоді, в Мілані, Федеріко Гатті не забив у власні ворота. Друге місце – Мілан. Мілан, як і Ювентус, змінює тренера. І відхід Стефано Піолі дуже неоднозначний. У Мілана не було якихось тривалих невдалих серій, команда весь чемпіонат пройшла в трійці, тобто загальна картинка ніби позитивна. Але є нюанси. Златан Ібрагімович днями дав прес-конференцію і підкреслив, що відрізняє Мілан від інших клубів. Це, звісно, лише слова, але можливо таке, що в клубі дійсно керуються цими гаслами. Так от, щороку ми граємо заради трофеїв. Мілан не перемагає, Мілан пише історію. У цьому полягає різниця між нами та іншими. Росонері не вийшли з групи Ліги чемпіонів, програли Аталанті в чвертьфіналі Коппи, вилетіли з Ліги Європи від Роми. Трофеїв нема, отже сезон невдалий. Принаймні, якось так аргументували зміну тренера. Але ж якщо дивитися виключно на турнірну таблицю, у Мілана все добре. Вирішують деталі. Наприклад, відсутність боротьби з Інтером. Мілан відстав на 19 очок, двічі програв Нерадзурі з сумарним рахунком 2-7, а перемога в дербі другого кола ще й зробила Інтер чемпіоном. Чи відсутність позитивного розвитку у стилі гри команди. Мілан був непоганим попереду, хоча до Рафи Леана дуже багато претензій щодо нестабільності, але ж дуже багато дозволяв суперникам. Росонері – 11-та команда чемпіонату за допущеними ударами. Пропустили 49 голів, це показник на рівні середняків, Наполі, Дженоа, Монци.
Так, було багато травм, довелося багато експериментувати, але ж оці 3-3 з Сассуоло, 2-2 з Лечче та Салернітаною, 2-4 з Монцею – не випадковість, а тренд. Щодо трансферної політики також є питання, але то вже не до Піолі. Крістіан Пулісік вписався ідеально, Тіджані Рейндерс та Рубен Лофтус-Чік майже ідеально. Ноа Окафор та Самуель Чуквуезе додали глибини, знову ж таки, атаці, але Мілану дуже не вистачило баланса, стабільної пари центральних захисників та якісної глибини в обороні. Кількість була достатньою, але ж це не те. Загалом у Мілана вийшло компенсувати більшість проблем, а якби не було Інтера, це була б найкраща команда Італії, виходить так. Проте якось склалося враження, що Аталанта та Болонья дали більше емоцій, вражень, чогось цікавого, ніж Россонері. Враховуючи величезні зміни у складі минулого літа, можливо, було б логічним дати Піолі попрацювати саме з цим проєктом ще рік, адже він точно не був завершений. Втім, тепер це команда Пауло Фонсеки. Знову нова, знову інша. Перше місце – чемпіон Інтер. Я не знаю, що сказати про Інтер. Стільки всього було сказано протягом сезону, стільки компліментів, все буде повторенням. Тож давайте зробимо так. Просто назву всіх героїв. Ян Зоммер – 19 кліншитів за 6 мільйонів євро. Бенджамен Павар якось феноменально швидко зрозумів, що таке футбол цього Інтера, і зі звичайного центрального захисника перетворився на людину, що могла зробити більше дотиків у штрафному суперника за матч, ніж нападники. В другому колі було важко повірити, що він новачок. Франческо Ачербі. Після 35 найкращі сезони в кар'єрі. Надихаюча історія про те, як страшна хвороба змінює людей і як важливо знайти своє місце. Алесандро Бастоні – просто найсильніший захисник Італії нового покоління. Матео Дарміан довів, що може бути незамінним не лише для Антоніо Конте. Посадити в запас Дензела Думфріса – це потужно. Хакан Чалханоглу – найяскравіша історія перетворення атакувального гравця в реджисту з часів Андреа Пірло. Найкращий гравець чемпіонату, на мою думку. Ніколо Барелла. 27-річний ветеран, душа Інтера, таке враження, що він був у цій команді завжди. Генріх Мхітарян. Містере, можна я відпочину у неділю? Але ж ми граємо в суботу. Я знаю. 35 матчів у старті. 2 голи за чемпіонат, але обидва в дербі. Плюс 8 асистів. Найкращий результат в команді. Федеріко Ді Марко. Гол майже з центру поля – це раз. Найкращий гравець команди за створеними моментами для ударів – це 2. Маркюс Тюрам – точно не даунгрейд.
Лаутаро Мартінес. Capitano, capocannoniere, VIP del campionato. Без Лукаку вийшов з тіні і показав, що може бути лідером. Особлива згадка Давіда Фратезі. 6 матчів у старті, але ж четвертий бомбардир команди. 6 голів. Сімоне Індзаґі. Демон з П'яченце. Такий нікнейм придумали тренеру вболівальники, мовляв, цей демон постійно щось вигадує. Ось вигадав Скудетто. Беппе Маротта. Слухайте, президенте, ми коштували вам дешевше за каву, жартували Чалханоглу та Тюрам після перемоги в чемпіонаті у розмові зі Стівеном Джаном. І це все Маротта. Це був Юрій Шевченко, подкаст «Лападула розповідає», остання частина експрес-підсумків Серії А 2023/24. Дякую за те, що підписані, ви найкращі люди. Сезон завершився, але ж у нас тут чемпіонат Європи вже розпочався, тож контент буде. Почуємося зовсім скоро. Арріведерчі.